Друзі, всім привіт з нашого села! Хто вперше на каналі, мене звати Юля, і я розповідаю і показую колорит нашого заміського життя. Ми з міста переїхали в село уже більше ніж п'ять років тому, добре тут освоїлися, і я ділюся своєю любов'ю до цього містечка, до нашого заміського будиночка. Вже зовсім скоро до нас підкрадається осінь, бачимо це по перших маркерах. Починають цвісти очитки, колосяться злаки, темніють гортензії і осипаються останні пелюстки з троянд. Зовсім скоро ця золота <laughs> пора літа завершиться і розпочнеться інший етап нашого саду і нашого життя. А днями ми святкували День Державного прапора України, День Незалежності України. Це найважливіші свята для нашої нації, для України і для кожного українця. В нас є така щорічна традиція, ми з дітками на День прапора завжди ось так ставимо, вивішуємо наш прапор. І ви знаєте, навіть Захарко, якому тільки три рочки виповнилось, дуже добре знає і розуміє, що таке прапор, що він означає, якого він кольору, який колір має бути зверху, який знизу, і якою це ж тяжкою ціною цей прапор може бути і є на нашому подвір'ї. Прибираю його після свята і будемо дбайливо зберігати цей важливий атрибут, символ нашої держави.
Так, дістала я ось цю тарілочку, давно вже я її не використовувала, але найменшому сину виповнилось півроку, а це означає, що настав час прикорму. І саме ось ця тарілочка – це те, що нам зараз дуже потрібно. Ще маю ось такі прибори, це нам подарували, хресна мама подарувала Устимчика. І сьогодні буде наша перша тарілка здорового харчування. До речі, в мене є відео про прикорм, там, де я детально розповіла все, що я вводила, за якими принципами я це все роблю, чому я так роблю. Все детально є в тому відео, залишу вам посилання на нього обов'язково, кому цікава ця тема. Тому відео вже більше двох років, а воно все ще <laughs> приносить перегляди і все ще є під ним коментарі. Ну, тема вічна, актуальна і досі, до речі, я буду робити так, як описувала в тому відео. Сьогодні збираю першу тарілку здорового харчування. Це буде каша гречана, це буде індичка і помідор, і банан ще. Тобто тарілка має складатися з якоїсь каші, з якогось м'яса або риби, з овоча і фрукта одного. За таким принципом будується кожна <laughs> тарілка, яка подається дитині в перші дні. Я тут не подаю жодного алергена. Помідор – це не алерген, не дивлячись на те, що він червоний, це, до речі, наші домашні помідори.
Немає тут ні алергенів, немає ні якихось інших заборонених продуктів для діток. Вирішила я все-таки почати з пюре прикорму, тому що малюк ще абсолютно не сидить, він не має опори і він дуже погано впирається ніжками, тому я дуже хвилююся за подавлення і е, вирішила не Б Л В прикорм вводити, а не кусочками такими вже цілими, а почати з пюре. Тому зараз приготуємо тарілку, він якраз ще спить свій перший денний сон, і після першого денного сну я буду його годувати.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ку-ку, хто проснувся? Хто проснувся? Горобчик, горобчик, йдемо їсти? Трішки дам циці, пів порції, а тоді будемо починати прикорм.
Зараз його буду годувати.
Так, ми впорались? Перший прикорм пройшов. І, як не дивно, зі всього Устимчикові найбільше смакували помідори. Впевнена, це викличе дуже багато дискусій в коментарях. Можна, не можна, варто, не варто. Але з досвіду третьої дитини я вам скажу, що такий підхід до прикорму показав свої дуже хороші результати. І тому я його впроваджую і для третього свого сина.
А ще зараз в самому розпалі сезон яблук. У нас дуже багато сортів літніх яблук, які не стоять взимку, які не можна зібрати і залишити в підвалі, тому я постійно вигадую якісь варіанти, як їх можна зберігати. І найкращий наразі, експериментально доведений, це є яблука сушити в сушарці. Просто ось так нарізати, вибираю серединку, хоча можна і з серединкою. Просто в мене яблука є і червиві, і трошки ті, що впали, мають якісь підгнивши. Словом, легше мені їх отак нарізати і просушити в сушарці. Єдине, треба попасти по графіку, коли є світло, і все буде добре. Я повидло, наприклад, не роблю, бо, хоча маю гарний рецепт, залишала його на каналі якось, але в мене домашні не їдять цього повидла, і для мене це просто перевести харчі, бо все одно ніхто цього їсти не буде. А ось компоти ми потім варимо з сушених яблук та груш. Залишаю ось на вісім годин, а сама відправляюсь на роботу. Працюємо ми тепер максимально на свіжому повітрі, бо дуже спекотно вдома, і зараз у нас буде така невеличка пауза, перерва на холодну каву. В мене холодна кава від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters, це новинка їхня і це суперзручний формат. Є ось такий тонік, куди входить ще лимонний сік, окрім кави і води. І ось така чисто фільтрована холодна кава. Ну, це супер зручно, коли ви десь на відпочинку, ось так просто відкрив, взяли соломинку і вже насолоджуєтеся холодною, смачною, якісною кавою.
Також цей формат є дуже актуальним зараз у період блекаутів, коли немає світла, не працює кавомашина, немає можливості зробити якісну гарну каву, а ось цю можна охолодити і спокійно споживати.
Цю каву від двадцять п'ять Coffee Roasters я замовляю не вперше, і хто дивиться мене давно, <laughs> точно знає, що я є поціновувачем цієї кави. Для своїх підписників завжди залишаю промокод на знижку на двадцять п'ять відсотків. Усі деталі, як завжди, будуть в описі під відео. Обов'язково заходьте і <laughs> користуйтесь, купляйте якісну каву за вигідною ціною. Поки мій малюк тут пасеться на травичці, ми працюємо з Наталею. Попиваємо собі холодну якісну каву. До речі, Coffee Roasters, вони змінили упакування, дизайн упаковок, і зараз вони виглядають ось так і мають вже маркування, яка кава для чого найкраще підходить, чи з молоком, чи ось так фільтр кава, чи на еспресо. Дуже подобаються мені ось ці дріпи, я вже якось їх показувала, дуже зручно в подорожах, в поїздках, просто незамінима річ для мене. І також ще нагадую вам, що в цьому магазині є ще різні смаколики. Замовлення можна оформити в них на сайті, як ввести промокод, напишу також в описі до відео, обов'язково користуйтесь.
Так, повернулася з роботи і, знаєте, практично <laughs> ніколи не приїжджаю з порожніми руками, завжди та якусь баночку з собою привезу, бо ми постійно тестуємо, постійно беремо в догляд якусь косметику, часом в мініатюрах, часом нам бренди присилають свої якісь тестери, і ми все це пробуємо, випробовуємо на собі, даємо свої рекомендації, свої відгуки, і лише після цього щось рекомендуємо людям. І ось в мене закінчився гідрофільний бальзам, ось тут вже так геть залишки. Дуже подобався мені цей бальзам, Я показувала, коли тільки придбала його, наскільки я була задоволена якістю. Прекрасний демакіяжний засіб. Якщо в вашому догляді раніше не було ніяких гідрофільних засобів, чи олій, чи бальзамів, а ви, наприклад, використовували там міцелярну воду, то це просто кардинально інший підхід до демакіяжу. От просто раз спробувавши, ви вже не захочете повернутися до попередніх якихось засобів, які ви мали для демакіяжу. Прекрасно справляється з макіяжем і очей, навіть водостійким макіяжем, і обличчя. Чудово працює, закінчився, і мені треба було придбати щось інше. Також в мене вже практично закінчився, от в мене був від Doctors така пінка для вмивання, дуже теж класна. Чудовий варіант, що тут зразу вже є помпа, яка робить вже готову піну, не треба ще додатково вспінювати. Практично <laughs> залишки. Тут є невеличкий відсоток саліцилової кислоти, і для моєї комбінованої шкіри це було супер засіб. Я дуже ним задоволена, використовувала ось так в парі. Спершу ввечері е, е, гідрофільний бальзам, тоді змивала все це пінкою від Doctors. Е, оскільки два цих засоби в мене закінчились, і мені хотілося придбати щось нове і спробувати щось нове, але разом з тим в мене <laughs> дуже мало часу є на ось цей такий багатоетапний догляд, тому я обрала у свій догляд засіб, який йде два в одному. Я обрала ось такий засіб від Dermalogica. Тут якби йде гідрофільна олія разом з піною для вмивання. Спершу я, ну так, трошки з сумнівом ставилась до такого засобу, але я вам хочу сказати, що це супер зручно. Одразу ви <laughs> і знімаєте макіяж, і вмиваєтесь, тобто замість двох етапів використовуєте один, по якості просто дуже класні відчуття. Я завжди такий засіб для вмивання оцінюю як. Якщо я ним вмилась і в мене немає бажання наносити тонер, тоді це якісне вмивання. Воно і вмиває, і одразу зволожує, доглядає за обличчям. Ну, супер, це дуже класний засіб. Покажу вам текстуру. Він йде такою, наче олійкою спершу, але потім, але дуже швидко наносите, до речі, на суху шкіру, а потім, бачите, він стає піною.
І дуже така приємна кремова консистенція, дуже класно працює на шкірі, просто фантастичні відчуття, якщо чесно, я навіть не сподівалася. Я дуже люблю цей бренд Dermalogica, це американський бренд, і в мене від нього була, ще є, до речі, ензимна пудра, і ну, мені дуже подобається якість цього бренду, тому, власне, обрала саме цей продукт у свій догляд, і я впевнена, зараз мені це дуже сильно скоротить час на догляд за собою ввечері. У нас, до речі, дуже часто клієнти звертаються з таким запитом, що теж не мають часу або не люблять, в принципі, довго займатися доглядом, і їх цікавить малоетапні якісь варіанти, які можливі для базового догляду. Тоді ми завжди рекомендуємо якийсь ось такий засіб два в одному для демакіяжу і вмивання, і якийсь, наприклад, тонер, який йде двохфазний. В мене є ось такий з комбучею, вже також, <laughs> щоправда, закінчиться, дуже він мені сподобався. Я його використовую як тонер, як легку сироватку і легкий крем, це для мене три в одному. Тому <laughs> ось такі дві банки, і по факту моя рутина закрита. Ну, ще на ранок можна додати, наприклад, ес пе еф. Ось цей, до речі, від Who Cares, це новинка в нашому магазині, але він дуже класний. Повірте, я перепробувала багато сонцезахисних кремів, в основному беру такі от мініатюрки, ну цей дуже достойний, дуже вартий уваги, і він рахується з такої більш бюджетного сегменту. Словом, варіантів є досить багато, підібрати завжди можна щось під ваш тип, під ваш запит шкіри. Не соромтесь писати нам в інстаграмі, у Дірект. Ми безкоштовно надаємо консультацію, безкоштовно підбираємо догляд. І, ем, що мені здається найважливіше, <laughs> вчимо, як всім цим користуватися, як все це застосовувати, бо насправді ми завжди говоримо про те, що косметика – це інструмент, а навчитись правильно ним користуватися, то це вже таке мистецтво, і тільки коли навчитеся, ви зможете дотриму-, отримувати бажані результати. Бо просто набір баночок, ну це ні про що, якщо ви неправильно, не в правильній послідовності, неправильно поєднуєте між собою. Тому не соромтесь, пишіть нам, обов'язково допоможемо кожному.
І повертаюсь до справ домашніх. Висохли мої вже яблука і буду їх перекладати в банки. Я зберігаю ось так просто в трьохлітрових банках на дно серветку і зверху також от пергамент або серветку можна і якоюсь кришкою, але так не щільно, вони мають дихати, аби геть не задихнулися, скажімо. Я досить багато сушу цих яблук, бо ми їх і п'ємо, і класно воно зберігається, може навіть декілька років зберігатись, можна, до речі, ще в такі вакууматором, такі пакети спеціальні їх також запаковувати на зберігання, це чудовий варіант. Дуже мені вже це віє осінню, ось сушені яблука, сушені гриби, дуже вже такий є якийсь настрій і
відчуття, що скоро-скоро буде осінь, але ми подбали і про зиму.
Так, зібралась приготувати собі обід і Захаркові. Захарко залишився сьогодні вдома, готую також для нього. В мене буде запечений сир, ось такий купила на акції в Ашані, раклет. Дуже смачний рис для сир для запікання, просто рекомендую всім. Він насправді досить недешевий, але в Ашані на нього була знижка шістдесят відсотків, тому вийшла така досить доступна ціна. І буду запікати його з помідорками чері і чесником просто на пергамент в формі десь на двадцять хвилин. Це дуже смачно з підсмаженим хлібчиком. Я люблю такий <laughs> варіант легкого обіду, особливо влітку, коли немає ні часу, ні бажання довго стояти біля плити. Але постояти біля плити мені доведеться, бо Захар захотів млинці. Ось тут в мене яйця, молоко, борошно, і буду зараз ще паралельно робити млинці. А ось тут є таке повидло, ну не повидло, це тушковані яблука. Мама робила з корицею. Це до млинців буде. Дуже смачне воно. Е, такого кольору воно через те, що мама яблука тушкувала з шкіркою, не очищувала їх, а потім просто перебила блендером. Так більше пектину зберігається і виходить більш насичений такий смак і аромат цього повидла. Ну, воно довго зберігатись не буде, це отак зараз поїсти.
Знали б ви, як же я люблю готувати, особливо готувати якісь не прості банальні страви, а щось таке цікавіше, якісь, <laughs> можна сказати, кулінарні шедеври, пробувати щось нове, нові смаки, нові поєднання. Дуже це люблю. І так мені сумно, що мені зараз на це катастрофічно не вистачає часу. Приготування прикорму для дитини – це насправді дуже е, часозатратно і навіть не так часу, а як треба дуже багато всього продумати, що, куди, як, коли купити, заготовити, ну, продумати все меню. Насправді це непросто. І не залишається практично часу на якісь там <laughs> кулінарні свої експерименти. Тому готую буденні прості страви і чекаю часу, коли виростуть діти, і я зможу більше часу проводити за кулінарією, за своєю улюбленою справою. Млинці готую за стандартним дуже простим рецептом: яйця, молоко. Молока завжди даю спочатку половину порції і туди борошно, аби все об'єдналося, досить таке густе тісто, а потім розбавляю все це або молоком, або водою. Ну, в моєму випадку сьогодні це молоком. Е, мені так смакує більше. В кінці ще додаю е, трішки олії і дрібку солі, обов'язково для балансу смаку.
І все це треба смажити. Завжди, до речі, майже <laughs> роблю млинці на око, нема в мене якихось точних пропорцій, хоча е, <laughs> маю рецепти перевірені, але немає часу там щось міряти, відміряти. Коли дитина хоче їсти вже, то дитина хоче їсти вже, <laughs> і немає часу там щось міряти довго і бавитись. Ну, в кого є маленькі такі дітки, нетерплячі і непосидючі, як в мене, то ви мене, <laughs> мабуть, в цьому питанні зрозумієте. А взагалі я дуже люблю млинці, але я не люблю їх готувати. Вони займають багато часу, вони займають, ну і зараз, коли жарко біля плити стояти, смажити їх, це ще те випробування. Ну, дитина попросила, <laughs> що ж я за мама, <laughs> якщо не приготую млинці. Рідко, але готую. Зазвичай це готує моя мама. І в нас, коли приїжджає бабуся, то в нас або сирнички, або млинці точно є в меню. І ось така смакота вийшла для мене, просто фантастично смачний і ситний обід. Ще підсмажила кілька шматків хліба, і це було просто дуже-дуже смачно. Здавалося б, така проста страва, але сам сир, він має такий особливий і свій такий специфічний смак з чесником і помідорами запеченими. Це дуже-дуже смачно. Що ж, друзі, сподіваюся, ви надихнулися на <laughs> приготування якихось класних, цікавих страв. Дякую, що провели цей час зі мною. Дуже-дуже сподіваюся, що зможу випускати відео частіше. Цього б мені страшенно хотілося, <laughs> просто не встигаю з дітками. Ну, можливо, наш режим таки налагодиться і я зможу робити це частіше. А наразі дякую вам за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Усім смачного, па-па, до нових зустрічей!